Привіт усім, з вами Гріцмен. І ми покращили наш зберігач золота. У нас тепер 5 рівень. Проходимо челендж. І, як можете бачити, заходимо знову в магазин, купуємо мортиру. Нарешті в нас доступна мортира буде через 3 години. А також у нас покращується наш кемпінг. У нас доступно 50 юнітів, 25-25. Заходимо в тренувальний бій, знищимо пушку в першу чергу. Спереду варвари, позаду лучниці, по одному варвару для вскриття бомб. І поступово, дивіться, ми затаскуємо. Ось так. Ура! І тепер після такої перемоги хочу вам подякувати за лайки і коментарі, а також перегляди з минулого відео, адже ми виконали ціль. І тепер ми будуємо нову армію, адже нам потрібно нафармити еліксиру, щоб покращити барак і відкрити третього юніта. Також у нас будуть доступні спели. Також ми можемо зробити собі швидку армію. Як бачите, доступні такі пресети для армії. Налаштовуємо, можна навіть назвати по бажанню. Ну так, ради приколу назвемо Гріцман Дуо, тому що це мої перші два юніти. І ось так поступово, поки в нас все готується, ми можемо подивитися, які є в нас налаштування, налаштувати на свій лад, адже це також необхідно для гри. А ми прискоримо час. І так у нас вже наш кемпінг покращився. Ми дивимося, що ми можемо покращити. Ставимо башню і пушку на покращення, проходимо челендж і заходимо в тренувальний бій знову. Тут уже пояскравіше. І так, ми перевіряємо, чи нема бомб. І тут перевірили, випускаємо. Спереду варвари, позаду лучниці. І отак з одної сторони зачистили, пішли далі. Взяли середину. Ну і варварами добиваємо верх і лучницями підчищаємо. Отака перемога швидка. Проходимо ігрові квести, отримуємо очки, а також геми. І час відкрити замок клану. Отак, за 10 тисяч купуємо, і він у нас доступний. Знову пройшли квест. І тепер прийшов час поставити його всередину, адже юніти, які будуть всередині, будуть захищати. Покращимо пушку, будуємо нову армію, добудовуємо невистачаючих воїнів. І, як бачимо, тепер ми шукаємо наш клан. Клан називається UA Green.
Заходимо, ура, ми в клані. Це наш клан, тому якщо вам цікаво, долучайтеся. Коли долучитесь до клану, напишіть в коментарях, щоб я знав, що потрібно зайти в клан і розпочати кланову війну разом з вами. А з вами був Гріцмен. Дякую за увагу, підпишись, постав лайк. І наша наступна ціль – це 50 коментарів та лайків або 200 переглядів. Все в твоїх руках. Тому побачимось!